Всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Друзі, сьогодні ми знову в лісі. Сьогодні з Андрюхою, з Деусом, Юра Тульчин Коп канал, хто дивиться YouTube. І має під'їхати ще Вован. Сьогодні ми, друзі, будемо ходити в такому ось лісі. Тут колись папа знайшов фібулу сюльгаму. Бачили ми тут багато домових ям з папою. Правда, було все порито непогано, ну але ми вирішили прийти, попробувати, пошукати. Ножики, повні, тоді попадались, якісь підковки. Пройдемось, спробуємо. Тоді я тут тестив вперше квазара еф три, до речі, сьогодні я з ним. Ось, вперше я тоді тестив, ну і вирішили знову сюди прийти і спробувати подивитись, а вдруг повезе. Тому, друзі, з вас вподобайка, підписка, ми вирушаємо шукати старовину. Так, глядачі, в Андрюхи випав ножик. Е, середньовіччя точно, бронзові накладочки, ось з двох сторін є бронзові гвоздики, закльопочки. Ще пів набойки е, попалось, і в Юри гвоздики від підков попадають. Вон там. Зараз будемо крутитися. А ножик був там десь. Ну, ось так. Друзі, в Андрюхи знову, дивіться, випав ніж один з бронзовими накладочками, ніж другий складний і набоєчка на каблучок. Щойно зайшли в ліс, п'ятнадцять хвилин ходимо. Ну, супер. Так, друзі, був у мене сигнал. Почав копати, дивіться, скільки кераміки. Е, середньовічна кераміка, сто відсотків. І випав ось такий ножичок. Поламаний, шкода. Ну от. Земля, пушок просто. Дивіться. Кераміки, друзі, повно. Отак. Зараз тут покрутимось. Так, друзі, е, вон, схоже, домова яма. Е, он була кераміка в ямі. Тут є сигнал. Спробуємо копнути в онлайні. Тут же може бути залізо цікаве.
Угу. Гвоздик з підкови. Ось такий. Да. Так, глядачі, в мене є перша знахідка. Одна копієчка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Не те, що ми шукаємо, але теж приємно. І тут ще є сигнал. Копійка була тут. О, і тут ще щось. Ну, в общем, друзі, я зараз викопаю та я вам покажу. Не знімав в онлайні, ну, нема смислу. Вже викопаю та й покажу вам. Так, глядачі, і того, що ми маємо? десять копійочок шістдесят перший рік, десять шістдесят перший, копійка шістдесят перший і, друзі, вже десь вилетіла. Зараз знайдемо. І дві копійочки п'ятдесят сьомий. Ну, така маленька розсипушка. Так, куди копійочка вилетіла? Ага. Чотири монетки. Друзі, черговий сигнал. Як б'є, як кованинка. В коріннях. Опа. Щось шкрябнув. Ой-ой-ой. Ви то бачите? Погляньте. Ліпнина. Так. Що це у нас таке? Хто знає, що це у нас таке? Хм. Це ж не кресало. Не знаю, якась, друзі, така штучка. Так, друзі, дивіться, у нас джекпот. Дивіться, яка краса випала в Юри. Йо-майо. Оце моща. Оце, друзі, моща. Підказуйте, якого періоду спис. То щось нереальне. Ви дивіться, він був зверху. Буквально, ну, блін, десять сантиметрів, прикиньте. Це треш. Деус, блондиночка. І ось такі екземпляри вилазять. Друзі, за це обов'язково вподобайка. Це просто треш. Він в ідеалі, просто в ідеалі. Моща. Супер. Ну, у нас вже вихід вдалий. Кайф. Так, друзі, дивіться, недалеко від того списа Метрів п'ятдесят, можливо, плюс-мінус. В Юри випала ось така штучка. Це, скоріш за все, на короткий меч на рукоятки або збоку було, або типу як тильник. Ось така штучка-дрючка. Прикольно. Ну, по залізу знахідки цікаві. По кольору поки що глухо. В Андрюхи ж там радянська монетка випала одна і все. Глядачів, Юри знову знахідка, дивіться. Е, складний ножик і з однієї сторони збереглась щічка з древка. Тут, на жаль, немає. А тут збереглась, прикольно. Цікава знахідка. Друзі, прямо під деревом сигнал. Залізний, але круп... крупненький, я вже наче в нього вперся. А ну. Щось впирається десь. Ну, це воно. Це, друзі, воно. Так. А. Дивіться, друзі, шмат підкови який. Навіть з гвоздями. Прикол, широкий. Ну це явно стара. Шкода, що не ціла. Блін, ну я думав сокира, бо так стирчало. Шукаємо. Друзі, у нас знову красота. Дивіться, який в Андрюхи випав ніж. То просто капець. Файнющий. Тут такий тильник. Бронзові закльопочки. Шикарний кровостьок. <laughs> Ну це такий файний вже свиней колоти. Прикольно, супер. По залізу у нас сьогодні, блін, взагалі вдало. Знахідки вражають. Трішки зігнутий. Десь Вован вже їде. Коротше, будемо пробувати рив. Друзі, і знову у нас по залізу цікава знахідка, наконечник стріли. Е, підняв Андрюха деусом. Опа, опа. Стан також файний. Під'їхав Вова вже десь чимчикує до нас. З другої сторони лісу. Рухаємось, супер клас. Так, глядачі, дивіться, в Юри випав мушкетний ключ. Прикольний, ціленький, класний, гарненький. Супер. Ну по залізу, друзі, блін, файно. Кольорових майже немає.
Ну, але тим не менш, і по залізу непогано. Друзі, ви гляньте, який в Андрюхи випав е, рибацький гачок, то просто капець. Здоровий моща. Ото риба була. Да. Шикарний. Супер. Е, глядачі, у Вована, дивіться, випав схоже наконечник, але бачите, верхушка відламана. Прикольний. Якийсь бронебойний, блін. Грубий. Да, це точно нак. Гострячок ось зверху відламаний. Оце в древко вставлялось ціленьке. Прикольно. Кераміки просто тьма. Все всіяно. Так, друзі, Вова щойно прийшов і зразу з льоту лупе срібельце, солід. Щось там тебе випало.
Що страшного?
Е, солід срібний. І он е, домова яма одна, ось друга. Е, он тут якось дві, дві рядом, мабуть, хата і сарайчик був, що? Ось, і є срібло. Ну, стан файний. Гарний стан. І патина красива, навіть чистити не треба, от прям так в альбомчик.
Якщо будуть монети, то будуть не вбиті, бо земля нормальна.
Да, да.
Не говняка.
Гарно, супер. Вітаємо, перше срібло є. Клас. Так, друзі, вона випала боратинка. Файно.
Землі. Ще й, походу, під, ще й, походу, підробка.
Файно.
Бо дуже таки противно.
А у мене. У мене, у мене. Що знайду? О! Така штука, що робити ложки, вишкрябувати. Отак, блін, ціла батарея вже. Добре, рухаємось. Глядачі, дивіться, яка Вови краса випала. Наконечник, е, ластівчиний хвіст, чи як він там. Коротше, крутяк. Шикарно. Це ж, блін, як ним стріляли, це що?
Ну, летіло із, як типа срезня, понімаєш, теж, блін, зрізало з двох сторін.
Прикол. Це круть, звісно. По залізу взагалі файно йдемо. Рухаємось. Друзі, в Юри шмат сокири.
Клас.
Тримай, давай. Це давай сюди, дивіться, який ножака здоровенний, ну то просто кайф. Шикарний ніж. І тримай, і ось цей, на. Ще ось який.
Ще складний один.
Ой, ще.
Що ж, Юрчик?
Бритвочка. Клас. Рухаємось. Так, друзі, значить був сигнал. Єлі-єлі думав, щось дрібненьке, але почав рити. Таку я меру вирив. І виявляється, що воно он в самому дні. Десь там. О, є щось. Щось, друзі, є. Так, є щось залізне. Ну, десь сюди.
Ой-ой-ой. Що то є? Друзі, щось є. Друзі, щось є. Ще й не маленьке. Ой-ой-ой-ой. Губну по ньому воно довге. Далі. Далі щось не зрозумів. Це що, втулка? Да. Друзі, якась втулка. Так. Схоже, щось цікаве. Ой-ой-ой. Що це таке? Ух ти. Ох ти що. Друзі, дивіться. Це наконечник. Я в шоці. Я в шоці. Оце то да. Е, це якась піка чи що, блін? Фух, капець. Я ще такого не знаходив. Оце жир. Ха-ха! Крутяк. Крутяк, друзі. Вподобайка. Кайф. Шикарно.
Свою.
Глядачі, дивіться, в Андрюхи випала блісна, схоже, або керовська, напевно, чи що.
Це я нову пробку знайшов.
Ну, взагалі крута.
Да, блесняка.
Прикол.
Можеш, кстати, спитати. Ти прикинь, яка найбу.
І крючок, і блісна.
Ти прикидаєш, які риби тут колись були?
І, а це, це, це теж сома валили.
Якого кнура?
Кнура.
<laughs> Все.
З такої ямери. Ну, ото, з цієї ямери.
Прикольно. Не обломаний, кстати.
Отак. Так, глядачі, ну що ж, є по древності е, кольорова знахідка. Бронзовий накосник, друзі, дивіться, є орнамент. Ось трішки патина надкришилась. Крутяк. Друзі, бронзовий накосник. Супер. Супер. Класно. Рухаємось. Так, друзі, є такий величенький сигнал чорний. Я вже чую, шкрябнуло.
Оп. О, є, друзі, ніж. Нарешті перший сьогодні. Гарненький. Класно. Супер. Ось такий, друзі, ножик. Так, друзі, у Вови випав ще один солід срібний. Такий він підгорівший. Вже в мене сідає батарея на телефоні, то капець. Рухаємось. Пацани вже поїхали додому, ми ще з Вовою ходимо. Так, глядачі, дивіться, у Вована випав який красень, знову наконечник. Е, блін, ну ліс залізом тішить, капець, супер. Знімаю на екшн камеру вже, бо телефон розрядився. Клас. Заліково. Не знаю, видно, надіюсь, вам видно. Крутяк. Рухаємось. Так, глядачі, дивіться, випало бронзове розподільче колечко. Ми рухаємось в сторону автівки. І десь в цьому районі був спис в Юри. Ось, і випав отаке бронзове розподільче колечко. Рухаємось. Так, глядачі, дивіться, у Вови з однієї ямки випали ось такі штучки якісь, дрючки. Теж рядом біля списа. Що це може бути? Такий якийсь комплекс. Так, глядачі, дивіться, у Вови випало кресало. Невеличке. Видно вам, не видно, вже темніє. Отаке невеличке кресальце, прикольно. Глядачі, дивіться, у Вови знову красота. Дивіться, яке гарнюще кресало випало. Друге. Крутяк. Клас. Блін, вподобайка. Обов'язково, друзі, вподобайка і підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Крутяк. Так, глядачі, дивіться, який в мене випав ножик. Класний, на жаль, обламаний, блін, шкода. Крутий і залізо таке прям вообще моцне. Можна було б відреставрувати, але, на жаль, він зламаний. Блін. Ну, заберем. Так, друзі, дивіться, вона випала ось така орляночка. Ну, на жаль, блін, воно, мабуть, вам буде погано видно. Ну, коротше, незвичайна. Така якась цікава, старенька. Прикольно. Так, глядачі, дивіться, яка в мене краса випала. Я не знаю, чи він такий манюнький тут був. Ось саме лезо. Чи він зламаний. І ручка, дивіться, яка здорова. І бронзові накладочки є. Плюс бронзові гвоздики. І, друзі, тильник бронзовий, гляньте. Бронзовий тильничок. Круто.
Е, тільки Андрюха сьогодні ходив, говорив, що тильників не знаходив бронзових, йому ні разу не попадали. Тут бац, в мене випав геть з ножиком. Крутяк. Супер. Забираємо, рухаємось. Глядачі, Вови був сигнал, почав копати, дивіться, ліпнина, дивіться, шматки е, глечиків. Просто шматки глечиків. Дивіться, ліпнина. І ось така набойка випала на чобіт. Отак. Так, глядачі, випав у мене ще ось такий ножик в журбинковому стані. І, мабуть, будемо вже завершувати, тому що вже майже на виході з лісу. От, ну, в принципі, коп сьогодні дуже таки файний по залізу. По залізу дуже файний, різне, різноманітне, гарне залізо. Щось Вові випало.
Гвоздик.
Гвоздик. Різноманітне, гарне залізо. Тому коп, коп файний. Все, друзі. Якщо ще щось вдруг часом, дасть Бог, випаде, обов'язково покажу. Якщо ні, дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Азарт, хто ще не підписався. Е, залишайте свої коментарі, поширюйте в соцмережах відео. Вам не важко, мені приємно. Тримайтесь, все буде Україна, друзі. Перемога за нами. Допомагайте З С У, не забувайте. Е, хто бажає задонатити, номер карти в описанні під відео. Всі кошти йдуть на потреби З С У. Все, друзі. Слава Україні!